Розмовлятимемо про успіхи повітряних сил нашої армії із речником командування повітряних сил Зе Се У Юрієм Ігнатом. Пане Юрію, добрий ранок.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! За дві доби українська армія знищила три гелікоптери російські Ка п'ятдесят два. Що це за апарати такі Ка п'ятдесят два, що ми виокремлюємо їх в повідомленнях повітряних сил Генштабу, і скільки їх взагалі у Росії?
Ми відокремлюємо будь-яку ціль, навіть кожний збитий Б П Л А, який ми публікуємо як бойове досягнення, як-не-як це теж досягнення, тому що це бойова робота. Б П Л А – це теж загроза величезна, тому що після того, як літає Б П Л А, туди може прилетіти крилата ракета «Калібр» чи інша. Тому кожна ціль для нас важлива. А вертольоти ці – це новітні вертольоти Росії, вертоліт вогневої підтримки військ, так назив, які було, як ви правильно зауважили, збито три вертольоти буквально за дві доби. Це суттєва втрата, це вертоліт доволі таки дороговартісний. Він має непогане озброєння сучасне, і це дуже хороші новини, що все за дві доби збито таких три машини. Дві збили П П О сухопутних військ в угрупованні об'єднаних сил, а один вертоліт на рахунку саме зенітників повітряних сил. Також вчора ще було збито два безпілотні літальні апарати, а також авіаційну крилату ракету Х п'ятдесят дев'ять. Тому ну, вчора от, от такі результати на вчорашній день. Якщо ще поговорити е, по авіації, е, то було е, понад тридцять літаковилітів е, вчора здійснено вогневе ураження танкових колон, е, реактивних систем залпового вогню, живої сили, техніки противника. Ну, загалом вже маємо близько двох тисяч двісті авіаударів здійснила наша штурмова та бомбардувальна авіація з початку агресії по окупаційних військах. Це, це дуже потужна робота наших, наших ударників, ударної авіації.
Ну так, враховуючи те, що росіяни збиралися знищити нашу авіацію в перші там години вторгнення, то цифри, які ви називаєте, вони справді вражають. Взагалі, Збройні сили України знищили вже понад двісті літаків і майже двісті гелікоптерів ворога. Наскільки це відчутні втрати для російської авіації?
Ну, на жаль, противник має можливість поповнювати ті втрати, які завдали йому повітряні сили та інші сили оборони. Якщо говорити про літаки, то це на початок агресії чотириста п'ятдесят літальних апаратів було зосереджено на летовищах довкола України. Йдеться і про Крим, і про Білорусь, і російську територію.
Так само було двісті п'ятдесят вертольотів. На сьогоднішній день кількість літаків дещо зменшена. Це, ну, зумовлюється умовами цієї обстановки, що склалася, тому що противник фактично не застосовує пілотовану авіацію на території підконтрольній Україні, нашим засобам протиповітряної оборони. Противник більше використовує саме штурмову авіацію, це Су двадцять п'ять літаки, а також і гелікоптери, про які ми зараз говорили, це і різні і Ка п'ятдесят два, і Мі двадцять чотири та, та інші, для на завдання ударів на передньому краї по позиціях наших захисників на півдні та сході та північному сході країни. Тому саме гелікоптерів дещо збільшено. Вже не двісті п'ятдесят, як було до масштабного вторгнення, там вже понад триста гелікоптерів. На жаль, вони можуть підтягувати зсередини країни техніку, яку наші захисники все одно методично знищують як в повітрі, так і на землі.
Тобто запасів авіації ще у росіян достатньо, так?
Ну, будемо їх демілітаризувати потихеньку. Що робити?
Також білоруські опозиційні ЗМІ повідомляють про те, що Росія стягує на білоруський кордон і системи залпового вогню, і ракетні установки. Ймовірно, вони готуються вітати Україну з Днем Незалежності або просто влаштовувати ракетний терор. Як наші повітряні сили готуються навпаки відбивати ці атаки зараз? І чи є якась посилена підготовка у зв'язку із Днем Незалежності?
Посилена підготовка у нас щодня, незалежно, це День Незалежності чи інший день, це життя наших громадян. Повітряні сили двадцять чотири на сім в готовності. Повірте, що всі сили та засоби і підготовлені для того, щоб відбивати. Зрозуміло, що їх замало. Ми хочемо кращої зброї, хочемо кращої, їх більше цієї зброї, і щоб перекрити повністю всю територію нашої країни. Втім, на жаль, на сьогоднішній день цього, ну, не є достатньо, і ми очікуємо все ж від наших партнерів
Угу.
якнайшвидшої поставки.
Зрозуміла. Дякую вам дуже за вашу роботу і за те, що знаходите час інформувати про неї нас. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, долучився до нашого марафону. Зараз коротка пауза і будемо дізнаватися про те, що відбувається на Херсонщині.